Коротко новини за 10 квітня. Обвинувачений екс-голова ДФС Роман Насіров мобілізувався до Збройних сил. Напередодні стало відомо, що одіозний держпосадовець, який отримав рекордний хабар в історії України, а саме 722 мільйони гривень, добровільно вступив до лав ЗСУ. Однак згодом у бригаді, де Насірова взяли виконувати обов'язки сапера, оголосили про скасування наказу. До слова, хабарник мобілізувався до армії перед судовим засіданням щодо нього. А вже 10 квітня Вищий антикорупційний суд продовжив на 2 місяці запобіжний захід у справі. Президент США Дональд Трамп 9 квітня заявив, що Вашингтон підвищує мита до китайські товари на 125%. А водночас він оголосив про 90-денну паузу зі зниженими взаємними митами. У Єврокомісії привітали таке рішення, зазначивши, що це важливий крок до стабілізації світової економіки. Також Трамп сказав, що понад 75 держав звернулися до Штатів із приводу перемовин стосовно торгівлі, тарифів та валютних маніпуляцій. Через негоду в Івано-Франківській області аварійно знеструмлені близько 4,5 тисяч споживачів. За повідомленням від Прикарпаття Обленерго, вимкнення торкнулися 41 населеного пункта. Зокрема, знеструмлення зафіксовані в Івано-Франківському, Калуському та Коломийському районах. Енергетики працюють над відновленням електропостачання. В Івано-Франківську поліцейські оголосили про підозру чоловікові, який розповсюджував наркотики. Поліцейські затримали на одній з вулиць міста 35-річного місцевого мешканця, який показував правоохоронцям схованку, де вже встиг залишити закладку з амфетаміном. Вдома у чоловіка вилучили згортки з наркотичними засобами та психотропами. Слідчі вже повідомили йому про підозру. Франківцю загрожує від 4 до 8 років позбавлення волі. Завтра, 11 квітня, в Івано-Франківську та області хмарно з проясненнями, мокрий сніг. На дорогах місцями ожеледиться. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду, пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0,2 градуси морозу, вдень 4-6 градусів тепла. Більше новин читайте на нашому сайті pik.net.ua.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.